Добрий день, малята! Ми вже знаємо, що вода – це цінна рідина, без якої не може існувати нічого на землі. А чи знаєте ви, що вода знаходиться не лише на землі, а й у небі? Дізнатися, де саме, можна, відгадавши цю загадку. З небокраю за діброви вийшли воли чорноброві, принесли водиці дзбан, полили і ліс, і лан. Вірно, це хмари. Хмаринки – це великі пухнасті маси в небі, зроблені з дуже маленьких крапельок води. Хмаринки постійно рухаються. Вони бувають різної форми, розміру і кольору. Давайте розберемося з вами, які є види хмаринок. Отже, купчасті хмари. Вони схожі на великі білі купи вати, які мають різну кумедну форму. Перисті хмари. Вони виглядають як тонкі розкидані по небу пір'їнки. Шаруваті хмари. Вони схожі на велику сіру ковдру, яка покриває все небо, часто з неї йде дощ або сніг. І ми сьогодні з вами спробуємо намалювати хмаринки. Для роботи нам знадобиться фарба, вода, пензлик та шматочок поролону. Спочатку папір зафарбовуємо в блакитний колір. Залишаємо на декілька хвилин, щоб висохла фарба. А ви пам'ятаєте, у нас в гостях шарувата хмара, а вона принесла дощик. Пограймо з ним. Дощик йде дрібненький, крапає легенько. Крап, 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 крап. Дощик припустився, як з відра полився. Крап, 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 крап. Дощик йде дрібненький, крапає тихенько. Крап, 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 крап. Шарувата хмара крапельки дощу спустила та перетворилась на купчасті хмаринки, які ми з вами і намалюємо. Малювати ми будемо поролоном. Макаємо поролон в білу фарбу та починаємо промальовувати хмарки. Ось так.
Промалювавши хмарки, пробуємо пофантазувати та перетворити хмаринку в тваринку чи якийсь предмет. Я візьму пензлик та домалюю вушка, очі, ротик, вуса. Ось у мене вийшов кіт. І ще один. А одна хмаринка залишилась для вас. Пофантазуйте та перетворіть її в предмет або звірятко. До побачення, до нової зустрічі! Буду чекати на ваше фото та відео. До побачення!